Тепла вашій ватрі, вцілілі. Нашу серію відеопосібників зі Survarium продовжуємо розповіддю про найперший бій у грі. Підготування до бою починається з ігрового лобі. При першому входженні в гру вам належить обрати фракцію, яка видаватиме завдання. У міру поліпшення репутації з нею вам відкриватиметься нове спорядження і озброєння. Слід зазначити, що завдання не нескінченні і можуть вичерпатися, а нові будуть доступні лише по якомусь часі. Визначаємося з угрупованням і переходимо до інвентаря. На початку з доступного озброєння можна взяти ППШ-41 або карабін Мосіна, а також пістолет ТТ-33. Набої до них можна отримати в магазині без усякої сплати. Познайомимося з початковим озброєнням детальніше. Пістолет-кулемет Шпагіна більше пасує для ближнього бою. Його магазин вміщує в себе 35 набоїв, що замало при його високій скорострільності. Однак саме скорострільність є головною перевагою ППШ. Часто противник навіть не встигає зреагувати на випущений у нього град куль. Карабін Мосіна – повна протилежність ППШ. Точна, важка гвинтівка завдає противнику великої шкоди одним пострілом, проте зовсім не годиться для перестрілок на ближніх дистанціях. У зв'язці з карабіном себе добре показує пістолет ТТ-33, як підстраховка на той випадок, якщо противник підібрався впритул. Далі нам потрібно взяти набої. Натиснувши на екіпіровка «Персонаж», ви відкриєте вікно «Показати амуніцію». При наведенні курсора на шкалу ви помітите спливаюче слово «Додати». Лівою кнопкою миші додайте необхідну кількість набоїв зі складу до себе в рюкзак. Після цього обов'язково натисніть кнопку «Застосувати». Окремо призначте кількість боєприпасів для складу.
Тепер з вибором спорядження покінчено і можна натиснути на велику червону кнопку «Грати». Далі ввімкнеться система підбору гравців у матч. Як тільки скінчиться підбір, завантажиться одна з наявних у грі мап. Інтерфейс в бою максимально спрощений. У лівому куті екрану ви побачите міні-мапу, її розміщення можна регулювати в налаштуваннях. У центрі верхньої частини екрану розташовано рахунок принесених командами батарей і відлік часу до кінця матчу. У правому верхньому куті перелік завдань. Переглянути детальну інформацію про них можна, натиснувши на клавішу Tab. У нижньому правому куті розташовані показник ваших набоїв, режим стрільби і смужка витривалості. При отриманні персонажем несмертельних ушкоджень тут з'являється індикатор у вигляді фігури. Знайдені контейнери і поставлені союзниками пастки позначаються відповідними іконками. Метою матчу є збір батарей для захисту від аномального шторму. Це головне правило гри. Перемагає не той, хто більше вбив супротивників, а той, хто зібрав більше батарей. У майбутньому шторм може бути реалізований як окремий ігровий режим PvP. А зараз у версії гри 0.25 працюють два підрежими. В одному батареї розкидані по всьому рівню, в іншому вони трапляються в спеціальних місцях зарядки. Дуже правильною при пошуку батарей буде дія в парі, коли один гравець несе знайдений контейнер до бази, а інший прикриває його. Звертаємо вашу увагу, що не можна забувати і про захист принесених батарей на своїй базі. Гравці з ворожої команди можуть скористатися зручним моментом, щоб викрасти їх. Доволі часто під час інтенсивної гри у вас будуть закінчуватися набої або видаткові спецзасоби. Їх можна поповнити в спеціальному контейнері біля бази. Це той самий склад, про який ми говорили вище. Мабуть, це все, що ми хотіли розповісти про перший бій у Survarium. Побачимося в наступних видивах.